Всім привіт! З вами таксист іЗ Маріуполя. Ви на каналі. Сьогодні буду намагатись знімати новий відос. Неділя, вийшов спробувати попрацювати, тому що дружина на роботі, дитина поїхала відпочивати. Я сам думаю, треба ж щось зробити. Зараз перевіряємо рівень масла. Спеці, пишіть коментарі. Мені дуже сподобались коментарі, особливо тих, хто все знає. Да, там те можна було зробити інакше, і так, і так, і так, і так. Дуже класно. І всім в цілому я вдячний за вашу підтримку. Нас вже 467. Вчора був рівно місяць, як з'явилось на світ перше відео. Показую вам щуп. Як мені написав один таксист, навіщо ти його перевіряєш? Це ж не Ягуар, говорю, я тренуюсь. Наступну машину куплю обов'язково Ягуар. І щоб літраж був не менше 3, так? Рівень у нас вище половини. Що скажете? Вище половини. Ось такий у нас рівень. З машиною все норм. Дивіться, ось мій Мерседес стоїть. Вчора його намило і був дощ. Закриваємо капот і переходимо до салону. Я вам записав відповідь на коментарі. Зараз передивився його і думаю, дуже емоціонально. Дуже емоціонально, думаю, ні-ні-ні, таке вам показувати не потрібно. Да? За коментарі окремо всім подяка, мені подобається, хоча деякі коментарі, ну як, я так реагую дуже близько, да? Що стосується моєї машини, <laughs> там, що і як робити, ну, у вас свій досвід, в мене свій досвід. Да? Зараз їду з Русанівки на Либідську 8,5 кілометрів, 250 гривень. Приїду, обов'язково включусь і дам відповідь на деякі коментарі.
Отличненько. Приїхав на Либідську 250 і одразу взяв замовлення. Доставочка з Антоновича на Березняки. 7,56 за 335. Норм піде. Що стосується коментарів. Ну, давайте так. Майже на всі, які стосуються обслуговування машини і деталей, відповім так. Кожний з нас, коли обслуговує машину, приймає самостійне рішення, так? Деталей дуже багато, цін дуже багато, майстрів дуже багато. Ніхто нікому не заважає приймати рішення особисто, так? Ніхто нікому не перешкоджає. Саме головне не займатися обсираловом. Да? І ще один коментар, там, де людина попросила дати відповідь мене щодо утримання Мерседеса. Ну, півроку плюс-мінус. З самого початку я замінив мастило, хоча ще було десь тисяч 7 до заміни, як вона приїхала з Німеччини. Я одразу замінив, щоб я був впевнений. Вже 3 рази я замінив мастило, по 8 тисяч проїжджаю. Спочатку поїхав на ходову, як тільки придбав. Знайшли задні рычаги. Я не буду займатися там перепресовкою, придбав рычаги. До речі, всі деталі, які замінювали, були оригінальні. І машина проїхала за 200 тисяч, тому ви ж розумієте, вироботка вже була. Так що, просто що я їх зараз замінюю, але це не говорить про те, що я їх вбив. Да, якось так. Саме головне не допустити фатальної помилки, коли ви тільки машину покупаєте. Шукаєте машину в гарному стані і не думаєте, що та, яка дешевше, вам потім не вийде дорожче. А так все норм. Зараз зробив передок, ну і далі буду кататися. Вже декілька днів катався, там тисяч <coughs> 5,5-6 відбив. Вийшли люди з квітами, так? Дивіться, там в заклад якісь квіти замовили. Я кажу, давайте я квіти покладу. Ні, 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 тільки я власними руками. Я говорю, ну я зараз від'їду, я ж все одно їх перекладу, якщо захочу.
Я говорю, я людина акуратна, я не збираюсь там поспішати, да, гнати кудись. Зробимо все по красоті. Квіти будуть як нові, як і були. Поїхали, хлопці, поїхали. Пілім контент, коротше, новина, дивіться. Був в мене рейтинг 4,99. Їхала зі мною перша дівчина. Ну, я можу, правда, і на неї трошки гнати, і на наступне замовлення, там, де за квіти я сказав, що я їх все одно можу покласти, як я хочу, да? Значить, жалоба на мене, да? Шановні партнери, ви маєте зауваження щодо манери спілкування з пасажирами, і саме цікаво, та щодо неприємного запаху в салоні вашого авто. Який неприємний запах? Машина постійно чиста. Ось така штука. І, коротше, рейтинг в мене тепер, дивіться, 4,95, а був 4,99. Ось так я потрапив в таку ситуацію. Виконав два замовлення, да, по статистиці 16 кілометрів 436 гривень. Шукаємо наступне замовлення. Отак я втратив свій рейтинг. Ну що, ви думаєте, я здався? Я ж приїхав, зайшов додому і такий собі думаю. Пригадав, як один таксист розповідав, як він оскаржував зняття рейтингу. Зателефоную. В мене два замовлення, одна доставка. Хто це? Це ця дівчина. Так, а із-за чого? Із-за того, що я сказав їй, коли ми поїхали, вона, можна ми підберемо дівчат, да? Отут на зупинці я кажу, ну це ж ви по-хитрому робите. І коли їх на зупинці не було, цих дівчат, вона каже така, ну я можу точку додати, ну їх тут вже нема. Знаєте, це такий трюк, да, людей. Я розповів зараз все оператору, зателефонував, і ось мені приходить повідомлення. Нещодавно ви отримали негативний відгук від пасажира. Після ретельного розгляду наша команда скасувала його, даний відгук не впливатиме на ваш рейтинг. Ми розуміємо, що іноді ситуації не залежать від вас. Також рекомендуємо ознайомитись з етикетом водія. Дякую, дякую Уклону, що справедливість є. А то вже так настрій трошки підпортили. Плюс ще заходжу, а там хлопці одні в формі, плюс інші. Людину затримують. Ви там, розумієте, знаходитесь там-та, там-та, ми повинні вас затримати. Коротше, Я вже забувся, що я сьогодні знімаю. Я з Березняків приїхав на Воскресенку. Ось цей комфорт. Я не знаю, коротше, оці дома. І зараз звідси на цирк, сектор цирк, беру замовлення. Даже у дівчини запитав, чи пахне в мене чимось в салоні. Вона сказала, нічим не пахне. Ось такі справи. Думаю, перевірю. Просто було дуже неприємно. Зараз їдемо на цирк 15 за 400. Вон вони, мабуть, стоять, виключаю. Я вам сказав, що я їду на сектор цирк. Я трошки помилився. Я приїхав на сектор зоопарк. Плюс 400 гривень. А далі увага! Пасажир, пам'ятай, в тебе завжди є вибір. Якщо тобі не подобається запах в машині, якщо тобі не подобається водій, ти можеш обрати любий інший вид транспорту. Автобус, тролейбус, 11-й маршрут, маршрутку, самокат, велосипед і так далі, і так далі. Це для тебе, пасажир, провітрюю машину. Ха-ха-ха. Я вже зловив наступне замовлення. Там у нас буде через одне. Так, на Січових Стрільців і далі на Святослава Хороброго. Це у нас Кадетський гай. 10 за майже 300. Потихесеньку їду і вам запілюю. Так, щоб я не збився з навігатора, а то я такий знаток маршрутів. О, капець, ці рельси, я їх так люблю. Слава Богу, я їх проїжджаю. Мені так подобаються ці моментики в Києві. Так, все, виїжджаю. Потрійна увага. Квіти. Перша адреса. Квіти, друга адреса. Поїхали. Робіть чаюху. Або там, я не знаю, ну я балуюсь таким, правда, вам не раджу. Кока-колка, спрайт, говно повне. Приєднуйтесь до перегляду відосика. А я пристебнусь ременем безпеки і поїду. 5,3 км до першого замовлення.
В принципі, що я вам можу сказати? Зараз я роблю п'яте замовлення. Польот норм. Бізнес-таксі Соната. Польот норм. І саме головне, пробки у неділю відсутні. Оце кайф. Оце кайф. Там і для водія, і для машини. Кайф кайфенський. Як це мені подобається. Погодка супер. Машинка чиста. Працюєш без напрягу. А? Просто кайфарик якийсь. Ще й доставочка. Квіти віддав і одразу повертаюсь в центр на Майдан. 7,5 за 205. Думаю, що не треба тут затримуватись, треба рухатись. Зараз знаходжусь на вулиці Святослава Хороброго. 205 на дорозі не валяються, так? Я так розумію, нам треба їхати швидесенько. Тут ось люди переходять, ми їх пропустили і поїхали. 640 метрів за навігатором, хлопці. До речі, я подивився, статистика така. Нас дивляться не тільки хлопці, но й дівчата. І в відсотковому співвідношенні кількість таких дівчат зростає. Може, і така дівчина нас дивиться. Це моя улюблена вулиця, вулиця Прорізна. Виїжджаємо на Хрещатик. Взяв замовлення на Клименка 5,5 за 215. Так. Поїхали. Катаємося. Позаду нас Hyundai Уклон. Бізнес. Ось він, ось він, ось він. Уклон бізнес. Скоро бізнес закінчиться. І буде це просто комфорт. Збираємо грошики, хто на Hyundaiях і Фордах катався. І купуємо щось дорожче, а щось дорожче набагато дорожче. А ну хто там у нас на Hyundaiях і Фордах, Фюженах катався по бізнесу? Що скажете, а? Ваші думки з приводу того, що вас переводять з бізнеса в комфорт. Ось такий він, Хрещатик, у неділю.
Бачите? Таке відчуття, що сьогодні на машинах катаються тільки ті, хто роблять. Ось, наприклад, Нова пошта. Колись я себе пробував в Новій пошті. Скажу вам так, кабала ще та, повна кабала. Не рекомендую. Ресторан Шибуя, чи як він там називається, китайська їжа їде до вас. Як ваш настрій? Чим займаєтесь у неділю? Відпочиваєте? Що вам взагалі подобається? Пишіть в коментарях. Треба ж обмінюватись інформацією. Прийшов час трошки перекусити. Бананчик. Я люблю бананчики. Ви які фрукти любите? По касі. По касі 415 гривень, 7 замовлень. Ну ось так. Середня вартість 23,59. Пробіг десь 75 кілометрів. Ось така у нас каса. Приємного апетиту. Ну і плавно переходимо вже в вечір. Гарного вам вечора. Катаємось далі. Будемо на зв'язку. Привіз бабулю на Максимовича за 192 гривні 6 кілометрів. Ну, стою, чекаю, бабуля як хлопнула дверми, це просто жах, як ото каліткою. Ужас, а тут нас таких ще. Ось попереду уклончик Соната LPI. Щось там мучається, мучається, щось він не може стати, незрозуміло, що він мучається. Ладно, хай він мучається далі. Це я тільки зрозумів, це на Теремках. Зараз з Теремків майже 10 за 285 повертаюсь на зоопарк. До речі, хто був в зоопарку в Києві? Я ніколи не був, хочу піти з дружиною, з дитиною. Як там класно? А ну-ка, напишіть в коментарях. А я поїхав. Ось я де. Бачите, ось сюди я приїхав, ось тут я стою. Так, по-перше, я їду на Виноградар. Дівчину я довіз 11 за 315, і це буде доставочка через адресу. І по-друге, знаєте, хлопці, на що я звернув увагу? Ну, я взагалі звертаю увагу на машини. Зараз їхав і поруч зі мною їхала К5. Бізнес, уклон бізнес. Їдіть калихать, які ж вони зашарпані. Не всі, ну от я таку зустрів, зашарпані.
Якщо б був техогляд, вона б ніяк не пройшла в бізнес, може, і в комфорт би не зайшла. Зовнішній вона зашарпана. Колись я в Маріуполі, коли ми катали, там 838 у нас була така служба, зараз вона і тут в Києві є, да? Так от я коли влаштовувався, реєструвався, ти приїжджав на техогляд машини, дивились її зовнішній стан, дивились її стан в салоні, заганяли її на техогляд, піднімали. І тільки потім казали, прийняли чи не прийняли, або що потрібно устранити, щоб ти працював. А тут жопа, дверка, частина як ото кісточкою покрашена, і так далі, і так далі. Бампер спереду оббитий, фари. І це машина катає по бізнесу. Ось така ситуація. Ладно, я поїхав. Тільки зараз до мене дійшло, що сьогодні ж у нас День матері. Так от, що я хочу сказати вам з цього приводу, а то я тут квіти вожу. Відносьтесь до своїх мам класно кожного дня завжди, а не тільки в цей день. Хай вони будуть здорові, посміхаються, радують вас. Ось так. Такий мій вам посил. А ви застали часи, коли таксували на ось таких тачухах або на «Жигулях»? Ну, на такий я не пам'ятаю, як я їхав, а на «Жигулях» пам'ятаю. Це були часи. А ну напишіть в коментарях, хто на такому таксував. Ловіть момент, приїхав, а тут якась движня. Я не знаю, що це таке. Но тут багато машин і так далі, і так далі. Я не знаю, там он на заправці, повсюду. Но я вже звідси тікаю на Подол за 270. Скільки там кілометраж? 11 кілометрів. Коротше, я поїхав. Полупідсумки. На Поділ я приїхав, замовлення виконав. Зараз вже взяв замовлення, доставочку на Микольсько-Слобідську. Це вже на лівий берег, а значить, я майже закінчую. Ну, там ще одне-два замовлення, не буду загадувати, тому що ви знаєте, як завжди може вийти. Ось він, Мерседесік, катає нас, радує. Вийшов трошки перепочити, тому що в мене вже Болить спина. Шибуя дубль 2. Сьогодні з одного місця два рази віз квіти. І з Шибуї тільки в різних районах везу китайську їжу. Перебираємось на лівий берег. Є там хтось з вас на лівому березі, а? БМВ! Як вам БМВ? І ми доганяємо БМВ! Трошки вам підзніму дороги. А? Беха чорна на чорному їде. Так, харе, харе. Швидкість повинна бути 50 км на годину. Ну, а тепер підсумки. Я вже приїхав на Микольсько-Слобідську, там зловив замовлення з Русанівки, переїхав на Гашека, на Комфортаун. І на цьому я завершую свою роботу. Да, вже у нас 8:30. Дивіться, я сьогодні вийшов десь у другій. Зараз я вам сказав, скільки часу. Заробив я 2577. Пробіг. Так, 125 пробіг, середня вартість 23 гривні. Зробив я 13 замовлень. Вважаю, що на такий пробіг така каса адекватна. Да. Плюс, якщо представити, що я підпрацював повний день, ще зараз можна працювати десь години 2 100%. Утром можна було б ще попрацювати. Я думаю, до 4 в такий день легко можна було набити. Ну, але у нас це не в пріоритеті. Ми сьогодні, в принципі, вийшли покатати для машини, для того, щоб її підзаправити перед початком робочого тижня. Вам всім бажаю гарного вечора, приємного перегляду. Приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь, коментуйте обов'язково. І до зустрічі в новому відосі. А я поїхав. Забув вам сказати один прикол. Я віз хлопчика, велике дякую цьому хлопцю, да, і кажу йому, а можна ми заїдемо на заправку? Тому що, ну, по путі плюс я рядом вже з домом, і якщо мені повертатися, то треба буде заїжджати, з'їжджати на міст і так далі, і так далі. Він каже, нема питань. Так що велике дякую тобі за те, що ти мені пішов на зустріч. Ось тепер все. Па-па-па-па.